Сповідь, жаль за гріхи, продовження. Коли маємо взбудити собі жаль за гріхи, бо тут постають різні питання, і тут мусимо дещо собі уточнити. Жаль за гріхи маємо збудити після іспиту совісті, перед сповіддю або хоч перед самим розрішенням, коли священник дає в сповідальниці. Це три моменти, коли маємо це зробити. Найкраще жаліти відразу після іспиту совісті з рішучою постановою поправитися і більше не грішити. Правда, жаліти маємо перед самим і розрішенням, бо поки дає священник розрішення, ми б'ємо себе в груди: Боже милостивий, будь мені грішному. Тим самим виявляємо свій жаль за гріхи. Але тому, що на цю тему маємо в сповіді дуже короткий час, і не може кожний в такому короткому часі настільки душевно зосередитися, щоби збудити в собі надприродний жаль, найліпше є жаліти за гріхи зразу після іспиту совісті, перед святою сповіддю, як маємо підходити. Жаль, який збудемо після іспиту совісті, перед святою сповіддю самою, є найбільш діючим, бо тоді жаліємо спокійно, зосереджено, бо маємо на це час. А цей жаль є важний і в святій сповіді. Але коли жаліємо перед сповіддю, цей жаль мусить тривати і в моменті, коли дістаємо розрішення. Отже, не сміємо в часі між жалем по іспиті совісті і розрішенням допуститися нового тяжкого гріха. Отже, хоч жаліємо зразу після іспиту совісті, і в тій самій сповіді в молитві жалю, жалою, що я стараємося мати потрібний жаль. Коли ти не збудив жаль перед сповіддю, щоб сповідь була важна, мусиш неминучо збудити жаль перед самим розрішенням, доки сповідник не вимовить слова розрішення. Коли вже сповідник слова розрішення виповів, а ти не збудив жаль ні перед сповіддю, ні під час сповіді, ні перед розрішенням, твоя сповідь не важна. Тому завжди стараємося жаліти відразу, коли приготовляємося до сповіді, коли стоїмо в черзі, коли маємо підходити вже до сповіді. Як довго має тривати цей жаль? Це не є установлене. Жаль може бути виявлений і в найкоротшому часі, і в однім моменті, наприклад, словом «люблю тебе, Ісусе», але так жаліємо в хвилинах небезпеки смерті. Інакше в житті маємо застановитись у жалі трохи довше. Коли каянник зразу після розрішення пригадав собі забутий гріх і визнав його на сповіді, чи має наново за нього жаліти? Висловлене розрішення, суд і тайне покаяння були скінчені, тому хоч попередній жаль торкався всіх гріхів, отже й того забутого гріха, все-таки після визнання забутого гріха виявляємо знову жаль, а сповідник розрішає повторно. Коли каянник пригадав собі тяжкий гріх вже після відходу із сповідальниці, має вернутися, визнати гріх і знову виявити жаль і дістане розрішення, а коли це неможливо, тоді визнає гріх у найближчій сповіді, наступного разу. Чи можна жаль дечим замінити? Наприклад, чи можна замість жалю відмолити гріх? Дорогі мої, коли ми грішили, ми ображали Бога за це, мусимо жаліти. Жаль не можна замінити нічим. Нема жалю, нема відпущення гріхів. Чи без жалю можна сповідатися? Хто не має жалю, не може дістати розрішення, не може осягнути відпущення гріхів. Коли б хто на смертній постелі сповідався без жалю і помер, його смерть дуже нещасна. Нема жалю, нема відпущення. Навпаки, правдивий, совершенний жаль витягнув найбільших грішників з гріха і навів на дорогу спасіння. Коли з жалем піднесеш свою душу до Бога, знайдеш у Бога милосердя і ласку. Як допомогти таким, які не можуть збудити в собі жалю? Деколи можна почути слова: «Я не можу виявити жаль так, як ви кажете». Такий собі думає, що повчання хоче нас навести на те, щоб ми щось душевно переживали, що нами потрясло б. Взагалі ні. Повчання лише вказує нам дорогу до Бога. Може, пригадуєш собі з дитинства, ти зробив прикрість своєму батькові.
Тоді тобі було неприємно, ти мав зле почуття, бо ти собі усвідомлював, що твій батько добрий любить тебе, і в тім почутті ти йшов перепросити батька. Коли таке почуття будеш мати до Бога в сповіді, ти мав совершенний жаль. Можна знову почути: я не можу виявити жаль. А хочеш виявити жаль? Хочу. Тоді вже маєш жаль. Є в молитовниках, які допомагають нам молитовно підготовити нас для цього, щоб виявити цей жаль. Дорогі мої, чому конче при сповіді необхідна ця умовина? Мати жаль. Бо не вистачить прийти і сказати: я пив, я гуляв, я робив щось інше, і після сповіді піти і знову те саме творити. Тут ти не виявляв жалю за це, що ти зробив. Ти не робив постанови щось виправити. Я то дуже часто кажу. Як часто питаєш, когось каже: отче, питайте гріхи. Питайся, то пив єс, пив, гуляв, гуляв. Жалуєшся, жалую, а він не розуміє, про що жаліє. Як може жалієш, що замало випив, той, що замало ще нагулявся. Тут направду бачите, про що який жаль йдеться, що я усвідомлюю, що я грішив проти Бога, що я образив Бога. І саме тому звертаюся до Бога з своїм жалем про прощення, щоб він мені простив. Але за це обіцяю, що буду старатися бодай виправитися, що не тільки відстав від сповіді і пішов знову те саме творю.
Іспит совісті провадить до жалю за гріхи. Катехизм каже, що жаль – це біль душі та ненависть до скоєного гріха з постановою не грішити далі. Суть справи полягає тут, дорогі мої, не в емоціях, а у вирішенні відвернутися від гріха та повернутися до Бога. Вираз «душевний біль» – це до певної міри метафора, не завжди повністю точна. Біль тіла сигналізує не тільки про те, що щось сталося, а й про хворобу. Якщо болить, треба звертатися до лікарів, проходити обстеження і так далі. Однак бувають хвороби, які на початкових періодах розвиваються без болю для організму, без гарячки чи будь-яких проявів. Ось так, власне, буває з душею. Якщо після гріха вас непокоїть сумління, то дякуйте Богові, бо це сигнал, що щось було не так, що я помилився, зробив щось погане, треба навернутися.
Але не завжди після гріха душа болить, тобто з'являється стан емоційної розбитості, суму, туги, неспокою, відрази до себе і так далі. А що тоді? Жаль за гріхи, загалом беручи, найчастіше поєднується з якимось екзистенційним болем душі або психічним почуттям провини. Однак суть його лежить де-інде. Не можна зводити релігійного жалю за гріхи до того, чи ми щось відчуваємо чи ні. Якщо відроблення жалю за гріхи становить умову сповіді, то не може йтися виключно про емоції. Справа у певній праці волі, у рішенні, у висновках, зроблених після іспиту совісті. Я стаю в покорі перед Богом і кажу, як син блудний: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою. Суть жалю за гріхи – визнання свого гріха, тобто скруха. Так, це моя провина. Завдяки іспитові сумління я бачу правду про себе, помічаю свою провину, беру її на себе. Не так, як Адам в раю. Жінка, яку ти дав мені, каже до Бога, дала мені її. А жінка каже, змій мене спокусив. Стаю я засоромлений перед своїм Творцем і Батьком. Боже, ти маєш рацію. Так, це було погане, шкідливе, воно зранило тебе, інших та навіть мене самого. Я чітко бачу суперечність поміж волею Божою, Його любов'ю і тим, що я скоїв. Зло – це зло, навіть якщо дало мені нетривке задоволення. У катехизмі відокремлено жаль за гріхи та рішення виправитися. Але на практиці ці два акти волі нероздільні. Якщо я визнаю свій гріх, то це означає, що хочу з ним порвати. Тому я вирішую зробити все можливе, аби до цього гріха не повертатися. Це своєрідний внутрішній акт людини, інколи процес. Часто він супроводжується сильними емоціями, сльозами навернення. І прекрасно, коли це так. Те, що ми переживаємо емоційно, глибше у нас осідає, набуває істинності. Але самі по собі почуття не становлять ні суті, ні умови жалю за гріхи.
В ученні церкви та покутній практиці з'явилося розрізнення на досконалий і недосконалий жаль. Перший називається розчавити, сокрушити, а другий ламати. Вони розрізняються мотивом скрухи. Досконалий жаль випливає з любові до Бога, якого ми любимо понад усе, а недосконалий – зі страху перед вічним засудженням та іншими наслідками гріха. Підкреслимо, що у обох випадках є релігійний мотив. Обидва види жалю – це ознаки того, що Божа благодать вершить своє діло. На практиці ми не завжди зможемо оцінити, скільки у нас страху перед наслідками гріха, а скільки досконалого жалю, що ми образили Бога, нашого найбільшого добродія. У людині бувають перемішані різні мотивації – страх і любов. Ми завжди певною мірою боїмося за себе, не тільки за своє спасіння, але й про добру думку людей про нас, або про своє добре самопочуття. Це природне, але навіть такий жаль недосконалий, має в собі бодай дрібку або зародок любові до Бога. Десь усередині ми чуємо Боже питання, поставлене до Адама після гріха: де ти? Аби приступити до сповіді, недосконалого жалю достатньо. Так навчає церква. І в цьому є глибока педагогічна мудрість. Складно очікувати, щоб на початку шляху навернення людина розуміла, як сильно ображає Бога своїм гріхом. Згадаймо, які мотивації керували марнотратним сином. Розтринькавши майно, отримане від батька, він зазнав приниження і голоду. Він хотів їсти те, що давали свиням, але й того не мав. Тоді лише він задумався і вирішив, скільки то наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду гину. Луки 15:17. Його мотивація не була висока. Він шукав порятунку для себе, болісно переконався у зрадливості гріховного життя. Йому було дуже погано. Водночас він усвідомлював, що зранив батька, і тому збирався його перепросити, почувався негідним зватися сином.
Коли ж пізнав його прощення і любов, напевно, глибше зрозумів ницість свого відступництва. Менше думав вже тільки про себе, а більше про біль, якого завдав батькові. Можна сказати, що мотивація цього жалю змінюється, просувається від зосередженості на страху за себе в бік звернення уваги на любов батька. Такий самий процес відбувається і в сповідальницях, в процесі навернення і покути. Навіть якщо мотиви нашого жалю на початках більше стосуються нас самих, то благодать таїнства сповіді поглиблює та ушляхетнює нашу скорбу, відкриває нам очі на Божу любов. Але пам'ятаємо, що не кожне почуття провини провадить до істинного жалю за гріхи. Юда після зради відчув біль душі, зненавидів свою зраду, але водночас зненавидів себе самого. В кінцевому підсумку джерелом його розпачу була зранена гординя, пиха. Він гостро бачив свою недосконалість, але не знав, на жаль, милосердної любові Ісуса. Хотів сам собі визначити справедливість. Хрест Ісуса був би непотрібний, якби людина могла сама спокутувати за свій гріх. Отець Йосиф Августин звертає увагу, що треба очищувати наші акти жалю від позиції Юди. Найгіршим злом для людини є не сам гріх, а пиха, пов'язана з ним, яка замикає людину в її власному гріху та не дозволяє відкриватися на жертвування їй Божого милосердя. Варто порівняти, як у цілком подібній ситуації після зради Ісуса повівся Петро. Його вражені чоловічі амбіції мали страждати так само сильно, як і в Юди. Але коли він відчув на собі люблячий погляд Ісуса, заплакав над собою. Жаль Петра привів його до переміни серця, до більшої любові. Тут ми можемо подивитися декілька критеріїв, які відрізняють Юдин жаль від Петрового. Все, зрештою, зводиться до того, що Петрів жаль за гріхи завжди має кореляцію з Богом, якого я можу навіть трохи боятися. Але в кінцевому підсумку я знаю, що Він мене не покине, і тільки Він може це вилікувати.
Здоровий жаль містить в собі елемент надії, стає відверненням від минулого, дає глибше розуміння, що сам я не дам ради, що маю розраховувати більше на любов Бога, ніж на себе. Мій гріх показує мені, що я не можу довіряти собі. Жаль відкриває дорогу до нового акту довіри, увірення себе Господу. Так мене сокруши, так мене зламай, так мене випали, Господи, аби залишився тільки Ти, єдино лиш Ти. Прекрасним прикладом глибокої скрухи є постава царя Давида після гріха з Вецавією та підступного вбивства її чоловіка. Пророк Натан із допомогою притчі пробуджує сумління Давида. Цар визнає свій гріх: згрішив я перед Господом. 2 Самуїла 12:13. А потім в 50-му псалмі він відкриває свою душу перед Богом. Розважання над цією молитвою сокрушеного грішника може стати чудовою допомогою в підготовці до сповіді. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твого, з великого милосердя Твого зітри мої провини. Обмий мене повнотою від вини моєї, очисть мене від гріха мого. Провини, бо мої я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Серце чисте створи мені, о Боже, і дух потужний віднови внутрі моєму. Не відкидай мене від обличчя Твого, Духа Твого Святого не відбирай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і зміцни мене духом благородним. Жертви Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Ти, Боже, не нехтуєш. Цей текст постав близько 3000 років тому, але він надалі свіжий, глибоко зачіпає. Наступні покоління грішників віднаходять у ньому слова, які співзвучні станові його душі. Один приклад. Ришард Рідель, поневолений наркотиками і завчасно померлий лідер гурту Джем, співав пронизливу блюзову пісню молитву сучасне Мізеремеї. Дозволь мені спробувати ще раз. Невпевненість мою вилікувати, вилікувати мені, за пиху і брехню, за мої залежності, за все, що пов'язане з цим, за свинства більші й менші, за мою невіру. Розріши мене, ну ж бо розріши мене, Господи мій, Господи, хочу трохи часу, бо час лікує рани. Хотів би, хотів би я побачити те, що діється у моїх снах, що діється. І ні, не хочу плакати, Господи мій, зроби так, щоб я був із каменю. І дозволь мені, дозволь мені спробувати ще раз, ще раз, ще один раз.
Варто послухати, як звучить ця балада, проспівана його хрипким голосом. Сучасність не дає собі ради з почуттям провини. Вона б воліла її анулювати, розмиваючи всі принципи, або раз назавжди вилікувати на кушетці психотерапевта. Церкві закидають вплутування людей в почуття провини. Сучасна культура релятивізує почуття провини й сором, який є наслідком. Це ж тільки невигідний стрес, який перешкоджає нам функціонуванні. Анулюючи цей сором, ми анулюємо відповідальність, а отже й ту незвичну якість, якою є свідома себе людська автентичність. Ми прямуємо до оскотинення людини, зауважує Броніслав Вільдштейн. Сучасні Адам і Єва, як у раю, втікають по кущах, а оскільки не бажають відкрити свою наготу перед Богом, то вигадують все нові способи, щоби упоратися з напруженням, що пов'язані зі скоєним гріхом. Але все намарно. Бо, як читаємо у посланні до євреїв, нема створіння скритого від нього, все оголене і явне перед очима того, кому ми маємо здати звіт. Амінь. Я загублена вівця, але знаю, що Господь мене шукає. Я завжди можу розпочати заново. Слава Ісусу Христу! Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте.